Мої вітання, з вами Enaken, і сьогодні я вам покажу, як зареєструватися, пройти верифікацію та зробити свій перший депозит на біржі ByBit. Це перше з декількох навчальних відео по біржі ByBit, тому варто підписатися та глянути наступні відео, де я покажу, як торгувати і так далі. Bybit – одна з провідних бірж, яка і надалі стрімко розвивається. Багато трейдерів переходять торгувати саме на Bybit. Також біржа підкупає юзерів своїми численними промоакціями, де кожен новачок може отримувати бонуси та збільшувати свій криптовалютний гаманець. Так от, не буду затягувати, приступаємо до реєстрації. Для початку вам необхідно перейти за посиланням на біржу Bybit. Посилання ви можете взяти під цим відео і, зареєструвавшись саме за моїм партнерським посиланням, тому що в мене є партнерські умови з біржею Bybit, ви будете мати змогу брати участь у додаткових промоакціях, які біржа Bybit виділяє спеціально для мого ком'юніті. Тому є такий маленький сенс зареєструвати саме по моєму посиланню. Так от, я перейшов в свій телеграм-канал, тут є посилання на біржу Bybit. Я його копіюю, повертаюсь в браузер і так, заходжу в вкладку, вставляю це посилання, і мене зразу перекидає на сторінку реєстрації. Так от, дивіться, на сторінці реєстрації вам потрібно ввести свій емейл. Звісно, можна зареєструватися і за мобільним номером, але я рекомендую зареєструватися саме за емейл, а мобільний телефон ви в подальшому вже в своєму аккаунті додавите. Тому пишемо тут свою електронну адресу та придумуємо надійний пароль. Так, пошту я вже написав, я її, до речі, створив спеціально для цього відео. І тепер придумуємо доволі надійний пароль. Повинно бути принаймні шість букв, дві цифри мінімум і хоча б якийсь один символ. І чим більше пароль, тим, звісно, я думаю, ви розумієте, що це буде надійніше. Ось, до прикладу, декілька, декілька буквів, е, принаймні одну букву, щоб вона була з великої літери, я забув про це сказати. І ще можна додати якийсь символ, до прикладу, собачка. Так, я написав новий пароль. Дивіться, тут ви став, повинні залишити галочку, вона вже тут автоматично стоїть, і можна натискати на кнопку Get My Welcome Gifts. Тобто те, що я якраз і говорив, за те, що ви реєструєтесь по моєму посиланню, ви отримуєте додаткові бонуси. Ось один із них Get My Welcome Gifts. До речі, якщо ви зробите депозит від трьох тисяч доларів, ви отримаєте бонус сто доларів. Тому, як бачите, тут є ось такі бонуси при депозиті. З ними ознайомитись ви можете якраз на цій сторінці. Так, натискаю на кнопку «Реєстрація». Проходимо капчу. І тепер нам потрібно перейти на нашу пошту, на яку прийде шестизначний пароль, який потрібно тут ввести, щоб підтвердити свою пошту. Ось я зайшов на пошту і, як бачимо, код мені вже прийшов. Я його копіюю, повертаюсь назад і тут вставляю цей код. І все, я вже підтвердив свою електронну адресу. Так, тут біржа сама нас ознайомлює з функціоналом своїм. Як бачите, це все можна самому глянути. Тут показано, де, де є ваш гаманець, що можна зробити депозит. Тут вони показують про різні свої продукти. Поки що це все пропустимо.
Так, і тепер біржа пропонує пройти нам верифікацію. Так, можна одразу натиснути Verify Now, але я зараз покажу, як зайти саме з свого профілю. Як бачимо, тут є шкала така на рахунок welcome бонусу, який ви можете отримати. У вас, у вас буде чотирнадцять днів для того, щоб зробити депозит. Депозиту, звісно, потрібно зробити чималий, щоб отримати бонуси, але все ж він є. Зробити депозит там навіть на тих три тисячі доларів, отримати сто доларів бонусом, ну це хороший варіант, тому що ви безкоштовно отримуєте сто доларів і якби це халявні гроші. Ви зробили депозит на три тисячі доларів і зразу зверху сто доларів отримали. Так, давайте тепер перейдемо до верифікації. Заходите ось тут у свій профіль, бачите, тут є такий намальований чоловічок, це ваш профіль, тут ви можете зайти в там налаштування, реферальну програму і все інше. Тут для того, щоб пройти верифікацію, заходимо в аккаунт та Security. Також, до речі, ось тут ви можете змінити мову з англійської саме на українську. Так, думаю, для вас буде зручніше. Так, змінили мову і тепер дивіться, тут ви ще, до речі, можете поставити собі додаткову перевірку, ес ем ес-аутентифікацію або Google аутентифікатор для того, щоб зробити ваш аккаунт більш безпечним. Це те, що я і говорив на початку, тут ви можете додати свій номер телефону і на ваш номер телефону буде приходити ес ем ес перед різними вашими діями, до прикладу, коли ви будете виводити свої кошти чи вход-, робити вхід в аккаунт. А для того, щоб пройти кей вай сі верифікацію, тут є такий пункт встановлення особи. Тому напроти цього пункту натискаємо тут на кнопку «Пройти зараз» та будемо проходити верифікацію. Так, дивіться, тут є два рівня верифікації. Другий рівень верифікації, він так то і не потрібен. Чому? Тому що це є для трейдерів, які дуже багато торгують в день та, там, до прикладу, виводять в день два мільйона доларів. Тому я вважаю, що для звичайного юзера цей рівень верифікації не потрібен. Щоб користуватися повністю всіма функціями біржі, достатньо верифікувати рівень один. Тому для цього натискаємо тут на «Пройти зараз». І тут ми повинні вибрати країна, регіон видачі, тобто з якої країни ваш документ, ту країну ви і обираєте. В нашому випадку, звісно, що це Україна. Тому шукаємо тут Україну і будемо переходити далі. Ось Україна, натискаємо, а, виберіть тип документа, так, тут сторінка обновилася і можна одразу вибрати тип документа. Дивіться, ми можемо пройти верифікацію по ай ді-карточці, по закордонному паспорті, по посвідченню водія або посвідченню на проживання. Так, обирайте документ, по якому ви будете проходити верифікацію. Я, до прикладу, виберу посвідчення водія і переходжу далі. Так, і тут нам потрібно тепер зробити фото вашого документу. Тут, як бачите на картинках, показано, як це правильно зробити, щоб зображення було чітке, щоб всі краї було видно і воно все було посередині зближено Ну, я думаю, ви зрозуміли, нормальне фото свого документу. Тому переходимо зараз далі. Так от, тепер нас перекинуло на сторінку, де ми можемо якраз і загрузити свої документи. Тут ще раз перевіряємо, чи все правильно, вибрано Україна, документ, по якому ви хочете пройти верифікацію, і тут загружаєте свій документ. Як бачимо, тут потрібно загрузити лицеву сторону документа та зворотню сторону документа. Тому фотографуємо свій документ з двох сторін та загружаємо сюди. Я, от, до прикладу, оберу якусь любу рандомну картинку, ще одну. І тепер в мене є кнопка «Далі» клікабельна, і я вже можу переходити далі. Так, мене далі не пропустило, тому що, мабуть, система зрозуміла, що я надсилаю несправжні документи. А оскільки я проходив верифікацію, тому я не можу вам зараз показати, як там далі. Так, дивіться, коли ви загрузили ці документи, у вас далі буде таке вікно, де вам потрібно буде включити камеру та покрутити головою. Це буде собі така Face ай ді верифікація, після чого ви будете успішно верифіковані. Так от, загрузили ці фотографії, перейшли далі, покрутили головою, все підтвердили і тоді чекаєте на розгляд верифікації. Тому можете перейти назад в свій аккаунт та далі ознайомлюватись з функціоналом біржі. Тому тепер дивіться, уявімо, що ви пройшли верифікацію і тепер можна переходити до депозиту. Так, а тепер як зробити депозит, я покажу саме зі свого аккаунту. Ось я вже зробив вхід в свій аккаунт, і для того, щоб зробити депозит, нам потрібно зайти у вкладку, тут є таке Assets. Так, переключу я мову на українську, щоб було зручніше. Як бачимо, тут є така вкладка Активи, і тут нам потрібно перейти на спот. Це є ваш спотовий гаманець, на якому ви можете тримати різні криптовалюти, купляти, продавати на спотовій торгівлі. Тобто ви можете одну криптовалюту обміняти на іншу і так далі. Тому що є інші гаманці, такі як фінансування, де ви можете завдяки ньому користуватися там пі ту пі, туди вам будуть приходити різні нагороди і багато чого іншого. Є гаманець деривативи, по ньому ви можете торгувати на ф'ючерсах, але менше з тим, нас зараз цікавить саме спотовий гаманець, тому що це є ваш основний гаманець, з якого ви будете виконувати всі подальші дії, там переводити вже в майбутньому і може і на деривативи, чи на фінансування і назад. Тут, як ми бачимо, є різні криптовалюти, і з цих наявних криптовалют ви можете щось вибрати для того, щоб зробити депозит. Я ж вам рекомендую зробити депозит в стейблкоїні. Якщо у вас є на іншій біржі якийсь стейблкоін, до прикладу ю ес ді ті, то можете обрати його, натиснути тут на кнопку поповнення. Тут нам необхідно вибрати мережу, в якій ви будете робити депозит. З мережами все дуже уважно слідкуйте, тому що якщо б ви щось помилились, то гроші можна втратити. Тому якщо ви робите депозит, до прикладу, на мережу беп двадцять, то коли ви відправляєте, ви повинні впевнитись, що ви відправляєте на мережу беп двадцять. Тут натискаю на кнопку «Підтвердити», і ось тут висвітлюється ваша адреса. Тому тут натискаю на кнопку «Копіювати». Я, до прикладу, зараз зроблю депозит з MetaMask.
Ось у мене є мережа Smart Chain. У мене тут, до речі, повинні бути U S D T. Е, Так, ось є U S D T, я натискаю на свій U S D T в MetaMask, натискаю надіслати, вставляю цю адресу, яку я щойно скопіював на Bybit, і тут вводжу кількість, яку я хочу надіслати, до прикладу, сто U S D T. Натискаю далі і натискаю підтвердити. Все, я вже успішно зробив депозит на біржу Bybit. Мені всього лиш тільки залишилось дочекатися, коли біржа підтвердить мій депозит. Це зазвичай займає не більше п'яти хвилин. Тут, до речі, є історія вашого депозиту, тому ви можете перейти сюди і тут ви зможете знайти свій нещодавній депозит. Я щойно обновив сторінку і вже видно, що мої U S D T в мережі B E P двадцять, кількість сто. Очікується підтвердження в блокчейні, тому потрібно зачекати ще одну хвилину, і мої U S D T поступлять на мій спотовий гаманець, куди я робив цей депозит. Як бачимо, зараз в мене на балансі двадцять дев'ять U S D T. Ще почекаю одну хвилину, і зараз вже буде сто двадцять дев'ять. Ось, як бачите, я щойно обновив, і в мене вже на балансі сто двадцять дев'ять U S D T, як я і говорив. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисно, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступні навчальні відео по біржі Bybit.